Отруйні канікули на Одещині. На базі відпочинку курорту Коблево дев'ятнадцятьом дітям стало зле. Із ознаками отруєння школярі потрапили до інфекційної лікарні. Група із сорока п'яти дітей прибула із Києва для участі в танцювальних заходах, розмістилися на одній з місцевих баз відпочинку. Тут харчувалися та купалися в басейні. Вже наступного дня в третини дітей підскочила температура, почалися розлади шлунку. Аби не наражати юних відпочивальників на небезпеку, здорових дітей батьки терміново забрали додому. Лікарі ще встановлюють причини занедужання пацієнтів, попередньо кажуть про ротавірусну інфекцію.
Первые две девочки после бассейна слегли, вот, но они на обеде были, вот, остальные вот после ужина кошмар.
Нет нареканий со стороны оставших, остальных отдыхающих, тем более у нас допуск на бассейн, вход на бассейн платный, поэтому люди приходят из соседних баз, со всех округи, пытались договориться о том, чтобы э, им сделали спец, спецпитание, но у нас такой возможности просто нет, поэтому им было предложено питаться на уровне со всеми.